Настав час змінити правила гри в сфері ораторської майстерності. Чи знали ви, що кожну годину у світі проводиться близько двадцяти мільйонів публічних виступів? Так, ви все вірно почули. двадцять мільйонів публічних виступів. А тепер подумайте, скільки потенційних клієнтів і можливостей ви втрачаєте, не проявляючи себе, не володіючи ораторською майстерністю і скілами сучасного лідера. Але не хвилюйтеся, сьогодні у вас є можливість все змінити. Я Максим Олійник, тренер з публічних виступів і ораторської майстерності. Більше п'ятнадцяти років прокачую своїх клієнтів і навчаю говорити дорого, впевнено і красиво. До мене звертаються власники бізнесу, експерти, топ-менеджери компаній для того, щоб прокачати свою публічність і навчитися легко проявляти себе. І перший правильний крок, який ти можеш зробити вже сьогодні, це записатись до мене на консультацію. Перша консультація триває п'ятдесят п'ять хвилин. Проводжу її у додатку Zoom, роблю повний розбір ваших ораторських навичок і кажу, що добре, а над чим потрібно працювати. Дивлячись на те, що накупаю у вас в голові, запропоную якийсь варіант навчання. У мене їх чотири, але зараз немає сенсу про них розмовляти. Для того, щоб записатись на консультацію, переходь за посиланням під цим відео і пиши мені слово «консультація». І я розповім тобі всі деталі. Дій. Ораторська майстерність – це те, що тобі потрібно. Сьогодні я розповім про те, які треба зробити кроки, щоб прокачати свою ораторську майстерність. Перше. Поговоримо, як формувати думки, щоб не підвісати і не тупити. Бо у багатьох із нас в голові все складається чітко і красиво, я б сказав, ідеально. А коли починаємо говорити, то це виглядає погано. А точніше, дуже погано. Друге, як не стрибати з однієї думки на іншу, а вибудовувати логічно послідовний ряд, який захоплює увагу аудиторії і веде у потрібному для вас напрямку. І третє, це робота з тілом і жестикуляцією. Ось перші три аспекти, на які треба звернути увагу, щоб бути успішним оратором. Я приготував для вас цінний і необхідний контент. Саме тому я рекомендую вам додивитися це відео до кінця, щоб зрозуміти, як діяти далі. А ми Починаємо. Формування думок. Прокачка цього скіла допоможе вам записувати відео з першого, а не з сотого або тисячного разу. А також допоможе вам під час виступів або презентацій. Часто буває таке, що спікер, оратор починає говорити, говорить, говорить, говорить і в якийсь момент зависає. Або розуміє, що говорить зовсім іншу інформацію. І тут приходить паніка. І момент, в який експерт починає нести пургу і не, ну, якийсь непотрібний текст. Втрачається сенс цього виступу, і увага, і увага просто розсіюється. Вам знайомі такі ситуації? Ну, звичайно, що так. Зроблю невеличкий відступ і розповім вам історію із власної практики, яка допоможе вам зрозуміти, як подолати цю хворобу. Десь приблизно півроку тому в Телеграмі читаю повідомлення. Максим, доброго дня. Мене звуть Анатолій, я власник будівельної компанії, потрібна допомога. З російської мови перейшов на українську і під час презентації проєктів постійно зависаю і сильно туплю. Не виходить доносити цінність, бо не розумію, як формувати правильно речення. Я запропонував Анатолію консультацію, на якій ми знайшли причину, чому думки важко формувати і як з цим боротися. Що саме знайшли? В житті Анатолій говорить коротко і мало спілкується, майже не проявляє себе публічно. А коли треба виступати перед інвесторами або замовниками, хочеться, щоб мова була красива і лилась як пісня солов'я. Але так, на жаль, не буває. Якщо ви хочете мати красиве, спортивне тіло, то необхідно правильно харчуватись, необхідно займатися з тренером спортом і бути в режимі. І через якийсь час результат буде досягнено. Те ж саме і з думками. Потрібна практика, контроль і система. Ми почали з Анатолієм працювати два рази на тиждень, де я навчав його в першу чергу виговорюватись, формувати думки і виступати. Через місяць нашої постійної роботи Анатолій на презентації, якщо не помиляюсь, таунхауса зробив фурор, якого не очікував від себе. З першого разу повністю продав будівництво і не отримав жодного зауваження чи заперечення. Висновок. Щоб навчитися формувати правильно думки, потрібен експерт, який буде направляти вас, який буде вести вас за ручку до результату. Самостійно важко оцінювати себе, і часто ми жаліємо себе, знаходимо якісь виправдання, відмазки і нічого не робимо. Коли ви працюєте зі мною, то знаєте, що Максим запитає, <laughs> а це, в свою чергу, стимулює рухатись вперед.
Як не стрибати з однієї думки на іншу, а вибудовувати логічно послідовний ряд, який захоплює увагу аудиторії і веде у потрібному для вас напрямку. В цьому питанні нам допоможуть дві вправи, які ви можете виконувати самостійно і, звичайно, отримати результат. Почати треба з того, що кожного дня ви будете читати п'ятнадцять хвилин вголос, не про себе, а вголос. Потім одразу робити переказ. Що це вам дасть? Навчить ваш мозок інформацію, яка ви отримуєте тут і зараз, в цей момент, переказувати. І через якийсь проміжок часу це запрограмує ваш мозок, вашу голову не стрибати з однієї теми на іншу. Вправа номер два. Писати план свого виступу або спічу. Не треба писати всю промову. Це величезна помилка. Бо якщо в якийсь момент ви забудете речення або абзац, знову увійдете в стан ступору. Необхідно написати тезами, що за чим іде, а потім декілька разів програти в своїй голові виступ, поставити телефон, увімкнути камеру і проговорити весь свій текст. Це навчить вас двом важливим аспектам публічності – послідовності виступу і аналізу. Адже аналіз – це п'ятдесят відсотків успіху. Далі вам залишиться скоригувати себе і отримати задоволення від того, що ви проявляєте себе публічно. Звучить легко, але насправді самостійно втілити навіть ці вправи важко, бо не вистачає дисципліни і вміння поглянути на себе збоку. Тому завжди рекомендую брати консультацію. Вона зберігає вам час, ну і, звичайно, нерви. Ми підібралися до кульмінації. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, щоб отримати цінну стратегію, яку кожен із вас може використовувати у своїх виступах. І перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого і поговоримо про жестикуляцію, рекомендую зробити наступне. Якщо вашим друзям або колегам цікава тема прокачки ораторських навичок, поділіться з ними цим відео, адже я даю багато корисного матеріалу з системним підходом і практичними порадами. Повірте мені, зайвим це не буде. Навіщо нам потрібно використовувати жестикуляцію? Що нам дають наші кривулі? Запам'ятайте важливу інформацію. Все, що бачать наші очі, все, що потрапляє в поле зору наших очей, набагато більше захоплює увагу, ніж просто бла-бла-бла-бла-бла. Тому що будь-яка дія більше спонукає наш мозок слідкувати. І звідси правило номер один. Для того, щоб аудиторії під час виступу або відео, коли вони будуть переглядати, було цікаво, ми використовуємо жести. Це перше. Друге.
Будь-який жест – це завжди дія, яка в собі несе емоції. Тобто будь-який наш жест – це завжди підкріплення емоцій. І чим більше ми рухаємось, тим більше ми передаємо аудиторії емоцій. А чим більше емоцій, тим набагато цікавіше. Тепер від теорії до практики. Як же прокачати свою жестикуляцію? Для того, щоб не завантажувати ваш мозок величезною кількістю інформації, дам один важливий лайфхак. Виберіть для себе десять, десять експертів, які вже давно проявляють себе. І поступово слідкуйте за ними. Дивіться, які використовують жести, як вони це роблять, і потроху інтегруйте в свої виступи. Дивіться, як це виходить, записуйте себе, і через якийсь проміжок часу ви зможете це робити легко, красиво і органічно. Все, що стосується жестів, тут має бути органіка, щоб не було сильно забагато або навпаки мало. Це все, що стосується жестикуляції. Рухаємось далі. Коли вмикається камера або ви починаєте свій виступ, то у більшості людей вмикається в цей момент актор. І ви починаєте грати свою роль. Але зазвичай ви робите це погано. Аудиторія це зчитує, і в свою чергу у вас втрачається довіра. А немає довіри, немає і продажів. І аспекту бути собою я присвячую багато часу на індивідуальних консультаціях. Уявіть собі, що чотири тижні ви навчаєтеся бути справжнім. Це неймовірно круто. Бо після індивідуальної роботи зі мною клієнти говорять, що вони ніби народились вдруге. Запам'ятайте, що стати впевненим оратором може кожен. Потрібно тільки бажання, тренер, який допоможе вам досягнути результату, і, звичайно, практика. Уявіть собі, я не дуже сильно розуміюсь у футболі, але мені здається, що один з найкращих гравців – це Кріштіану Рональду. Чи може він сам тренуватись? Ну, звичайно, може. Його досвід, майстерність дозволяють це, але він цього не робить, бо розуміє, що кожен має виконувати свої задачі, свою роботу. Тренер – це людина, яка в першу чергу вірить у ваш результат. А віра – це неймовірно важливий аспект. Я готовий взяти тебе за руку і привести у світ комфортних, ні, не комфортних, казкових публічних виступів, де ти легко, вільно, красиво проявляєш себе, де аудиторія слухає тебе з відкритим ротом. Зроби правильний крок вже зараз. Запишись на консультацію за посиланням в описі. Уроки ораторської майстерності – це те, що тобі потрібно.
Важливо проявлятись і вміти бути публічним. Знаю, що для багатьох це складно, але якщо ви зараз це не пропрацюєте, то далі буде тільки гірше, гірше і гірше. Ваша думка сформується і змінити її буде майже неможливо. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти цінність публічності і цінність індивідуальної роботи зі мною. А також зрозуміти, що ви можете і станете гарним оратором. А я вам в цьому допоможу. Па-па і до зустрічі на консультації!